Воно чекає, падає листя з пілю, та снігу все немає, ніщо не новостіше. Мороз зникає, падає листя з білю.
Всім привіт! З вами той самий Rostyan. Короче говоря, цілу зиму було жарко-жарко. Зараз похолодало. Не знаю, чи надовго, чи ні. Ну да, якраз давно вже мав викладувати серії для вас. Ну все ніяк не виходило. То запрацювався, то взагалі було лінь ще знімати. А тут дивлюсь, що вже багато часу пройшло з моменту, коли я останнє відео для вас знімав. Тож, була якраз погодка, хотів для вас красиву погоду засняти. Ну, і тут так вийшло. Ну, в общем, трішки я обрав тут ззаді, за хатою, оскільки я вже знімав, як я обирав раніше, тож не став зно- заново знімати по-новому це все. Можете бачити, тут щось поналітало всякого хламу. Цю траву треба зелену скосити. Ось, до речі, якраз загородив, щоб ні качки, ні гуси ніякі там не залазили. Осталось ще тут загородить якось. І все, бо задолбали були в прошлом году. Залазить і воду талмутить. Таламутить, каламутить. Ось потрібно якраз садочки поубирати. Цю траву також треба висипати, ви-, винести отсюда і перекопати. А зараз мокро і ось буквально недавно дощ йшов, як можете бачити. І плюс мороз, і кусочки льда є. В общем, ось нова поставка дров замовляв, щоб самому не їздити по дрова. Замовив повозку дров. Надо буде сьогодні взяти та попилять. Поки було тепло, та купили брикети та топив брикетами. А раз, а бачу, зараз починає холодати, мороза і так далі тому подібне.
Залишилось зачекати, коли вийде сонце, висушає ту траву, де я зараз знімав, і в цьому місці на гармані. Також було тут зарощено травою, все ніяк руки не доходили. Намагався спалити, і так і не вийшло. Трава мокра, скільки соляри потратив, щоб думав, щоб згоріла б вона, а вона ніфіга. Був би бензин, то можливо якраз би і згоріло б дотла. А так, ніфіга. Скоро запишу для вас одну серію, яка зі мною трапилась. Думаю, вам сподобається. Тож, хто не підписався, підписуйтесь, ставте вподобайки. Ну і будемо наздоганяти упущене. Всім бажаю миру, всім добра і всім до зустрічі. Да, щось похолодало прям не на шутку. Вже вторий день. Морозець, морозець. Вже не так тепло, як було раніше. Інтересно, коли потепліє. Всю зиму було тепло, а зараз уже похолодало.